Мої вітання, шановні телеглядачі. В ефірі Р Т К Хуст короткий інформаційний випуск новин. Головною умовою реформи децентралізації є процеси об'єднання громад та впровадження нової адміністративно-територіальної системи. Яка ситуація з добровільним об'єднанням громад у Хустському районі, нам розповів голова Хустської районної державної адміністрації Назарій Павлій. Коментар керівника району розпочинає сьогоднішній випуск новин.
Сільські ради працюють, обговорюють. У нас так само працює комісія, яка, в принципі, вже винесла свою пропозицію відносно об'єднання, ну, але десь у кожного є своє бачення. Особисто я прихильник об'єднання, я прихильник децентралізації, але я прихильник тої децентралізації і того об'єднання, яка буде ефективна для тих громад, які планують об'єднатися. Недопустимими є об'єднання навколо певних осіб, недопустимими є об'єднання не, скажімо так, недопустимим будуть, об'єдна, будуть наміри об'єднати необ'єднане. Якщо одна сільська рада неспроможна, друга і третя самостійні, вони не є спроможними, але вони мають намір об'єднатися, ну про яку ефективність і про яку подальше, про яке подальше процвітання тих громад може йти мова. Так, об'єднуємося, але це об'єднання має бути обґрунтоване економічно, обґрунтоване на законодавчому рівні, обґрунтоване на, зі всіх сторін у тому плані, щоб потім у нас не виникали ситуації, які у інших районах, що не встигли громади об'єднатися, а вже проходить певний період часу і розуміють, що зробили неправильно і, і хочуть повернутися назад. Зато у цих рішеннях треба бути максимально виваженим, максимально конструктивним і а, максимально прагматичним з тим, щоб прийняти дійсно правильне рішення. Якщо завтра чи мені, чи голові Закарпатської обласної державної адміністрації будуть представлені проекти об'єднання громад, які стануть, які будуть спроможними, які дійсно матимуть і моральне, і матеріальне право на існування, жодних перешкод у цьому, я гадаю, не буде і у депутатських корпусів, і у керівництва держави, і на усіх рівнях. Але, повторюся, це має бути дійсно об'єктивне об'єднання і дійсно економічно обґрунтоване об'єднання, а не просто так об'єднання навкруги певних персон або об'єднання навкруги тих людей, які так чи інакше мають вплив у нас у районі.
Від нещасного випадку не застрахований ніхто. На жаль, у цьому не пощастило переконатися герою нашого наступного відеоматеріалу. Хустянин Юрій Шутко, який на заробітках впав з одинадцятого поверху та отримав важкі травми. Тривалий час сам постраждалий та його сім'я оббивали пороги різних інстанцій для одержання пожиттєвої інвалідної групи, призначити яку мали нещодавно. Яке рішення у підсумку винесли лікарі та наскільки важко живеться такій категорії населення, розповість наш наступний сюжет.
Важкі життєві події спіткали молодого Юрія Шутка та його сім'ю. Хлопець, бажаючи підтримати родину, багато років працював за кордоном на заробітках. І вже двічі з ним траплялися нещасні випадки на будівництві.
Я в Празі хотів гроші заробити, я ж молодий, я, ну, коротше, в Празі я пішов в Прагу, ну, вісімнадцять років мені було, туди сімнадцять дев'ятнадцять, ну, чи я пішов в Прагу, ну, мені там пригласили мене, я пішов, щоб заробити гроші, ну, коротше, як так все стало, що я, я що, поробив там і, ну, і впав. Із п'ятнадцяти метрів я впав у сто, там, де яхти запускають, там ремонт роблять. Ну, от я туди сховався, вночі йшов, дуже темно було, нічого не видів, туман був ще. Я як ішов вночі, я, я туди сховався, коротше, я впав п'ятнадцять метрів вниз, поламав п'ятки. П'ятки поламав, вон тут. Поламав п'ятки, вони мені казали там в лікарні, будеш тут лікуватися, я кажу, я не буду лікуватися, я йду на Україну, мені там зроблять операцію. Я, коротше, поїхав, ну, з батьком ми поїхали в Ужгород, і вони мені зробили там операцію. Далі другий случай, от сталося теж. Думаю, йду та зароблю. От у дві тисячі дванадцятому році я пішов, ну, з братом на тут у Пітер, ми поїхали, от. І там, ну, у дві тисячі тринадцятому, як сталося, ну, я упав. В березні то було, п'ятого березня я упав. Ну, з одинадцятого етажа я, коротше, упав.
Важко пережила ці події і родина пана Юрія, адже у багатодітній сім'ї троє інвалідів. Їм і без того надзвичайно складно виживати у сьогоднішніх умовах, а ще і оббивати пороги медичних інстанцій для них дуже важко.
Як батько може? Я то якось переніс, але мати, в общем, на нервній почві, от, ж подумати, три сини інваліди, три сини. Ну як можу я вже дивитися на цю державу, хорошо, коли ніякої допомоги, ніякої не, не можемо достроїти хату. Годи строїмо хату, не можемо достроїти. Не знаю, як далі, але кажу, я буду йти до кінця. Я поїду в Київ, буду дзвонити, бо я дзвонив вже в гарячу лінію насчет нього. Якщо вони зараз не думають дати групу пожизненно, я буду йти в Київ з ним, поїду. І буду, буду, і не поїду, щоб Отак я не лишу вже.
Щоб підтримати сім'ю інвалідів, ми вирішили особисто бути присутніми на засіданні медкомісії, попросивши дозволу у головного лікаря. Та обійшлося без нашого втручання. Медична комісія, яка засідала на наступний день після нашої розмови, з огляду на всі обставини вирішила надати Юрію другу групу інвалідності пожиттєво. Дана ситуація із складністю здобуття посвідчення інваліда не нова. Всі розуміють, що сферу охорони здоров'я необхідно реформувати. І такі люди, як пан Юрій та його сім'я, у цьому переконані. Щоб не доводилось громадянам доводити власну інвалідність, оббиваючи пороги чиновників та жертвуючи своїм і без того слабким здоров'ям.
У не так давно відкритому парку відпочинку «Дозвілля» планується встановлення атракціонів та додаткових зручностей для відпочивальників. З цього приводу ми вирішили запитати громадян, що б вони хотіли побачити у Хустському парку. Відповіді на ці питання у нашій традиційній рубриці «Точка зору».
Як ви думаєте, які атракціони повинні бути у Хустському парку?
Ну, якісь дитячі, бо мали де дітися розвлечі, а взрослим на що атракціона?
Ну, а як ви, <laughs> як ви вважаєте, чи потрібно повернути чортове колесо, яке колись там було встановлено?
Ну, я не знаю, що вам сказати, я на ньому і раз не їздив, так і ще й в дєть, в малому возрасті, і в великому возрасті не був. Може, комусь воно інтересно, може і ні, не знаю.
А як ставитися до того, щоб відкрити там, можливо, магазинчики якісь, чи, чи, чи там
Ну, магазинчики, знаєте, що я вам не сказав, бо такі, щоб було десь алкогольні напитки або пиво, тому що воно там неприлічно у таких місцях, де граються діти.
А як часто самі відвідуєте парк та, можливо, з ким ходите, з дітьми чи, можливо?
Та не, і з дітьми, і самі, з друзями сходимо. Но я стараюся спиртні там не розпивати, бо забігаловок тих є багато кафе.
Я вважаю, що достатньо було б деяких е, таких е, примітивних качель для діток, е, можливо, якісь велосипеди на прокат.
Чи доцільно повернути чортове колесо, яке колись там було розташовано, щоб люди могли от роздивлятися Хуст?
Як, як на мене, то це було, було б зайвим. Я взагалі в Мукачеві навчаюся, і там є чортове колесо, але його, на нього я не сідала, так як боюся висоти. Не знаю, можливо, хтось любить адреналін, <laughs> але я ні.
Ну, а Хустський парк як часто відвідуєте, можливо, з ким?
Вчора якраз була, гуляла з друзями. Гарно, дуже гарно.
Для молоді чи потрібно там якісь для скейтбордів, для велосипедних доріжок щось зробити?
Для велосипедів, можливо, трампліни і всяке таке.
Які атракціони повинні бути у паркових зонах взагалі? Як на вашу думку?
Дитячий, дитячий майданчик.
Ну, скоріше всього, це має бути комплекс.
Майданчик.
Це місце, де можуть провести гарно час батьки, Ну, можливо, це якісь там літні такі кав'ярні площадки, і для дітей це є майданчики, скоріше всього.
Ну, конечно, для детей, чтобы взрослые могли отдохнуть, пока дети получают удовольствие от аттракционов. Я думаю, так.
Як часто відвідуєте парк?
Кожного дня. Із мамою, з батьками, з друзями.
Колись у Хусті було колесо, чортове колесо.
Так.
Як ви думаєте, чи гарно це для таких містечок, великих міст?
Це цікаво, це цікаво, це обзорне, е, обзорне, ну, Лондон, ми
Чи потрібно це?
Якщо,
знаємо, що це є візитна, візитівка, це є лондонське колесо. Я думаю,
ну, якщо воно безпечне. Якщо воно стовідсотково безпечне, тоді так.
сьомого липня вірники східного обряду святкують Різдво Іоанна Хрестителя. Пам'ять про цього святого займає у літургійній традиції особливе місце. Серед інших свят Іоанн Хреститель має найбільшу пошану. Тому протягом церковного року на його честь святкуються шість днів. Різдво Іоанна Хрестителя – найбільше з них.
Іван Предтеча був посланцем Бога, щоб сповістити людям про прихід і живу присутність Месії на землі. Він указує на Спасителя і хрестить його в річці Йордан. Цей святий навчав, проповідував, хрестив, викривав гріхи, відстоював справедливість. Його життя – це безперервна жертва. За Христа і Христову науку святий відважно приймає мученицьку смерть. За наказом Ірода Антипи Іванові Хрестителю відтяли голову. Свято Різдва Івана Хрестителя відоме ще з четвертого століття. Проповіді на цей праздник знаходимо у святих Івана Златоустого, Амвросія та Августина. Різдво святого Івана Хрестителя співпало зі святом Івана Купала, яке відзначалося у дохристиянські часи. У різні часи церква намагалася побороти язичницькі традиції у святкуванні Різдва Івана Хрестителя, однак ця спроба була не зовсім вдалою. Чимало християнських свят зуміли поєднати в собі християнські і поганські традиції. На честь Івана Хрестителя освячено незліченну кількість святинь, події з життя святого також представлено в іконописі.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку у мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших телеекранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!